Здорова, футболюги! Ну от і завершився 19-й тур англійської прем'єр-ліги, а це означає, що ми разом з вами можемо підбити підсумки вже зіграних матчів. В цьому турі на нас чекало як мінімум дві цікаві вивіски. Це, звичайно ж, Арсенал Ньюкасл та Челсі Манчестер Сіті. Що з цього вийшло, давайте подивимось. Ну і вже за традицією прошу підписатись на мій канал. Нехай після цього відео на ньому з'явиться стільки ж підписників, як і мій рахунок за комуналку за грудень місяць. Нехай хоч щось буде приємне в цьому місяці. Якби я роздавав номінації, то номінацію «Невдаха» або «Не фарт туру» явно б дісталась Ліверпулю через просто нереальну нереалізацію моментів. На жаль, в цьому матчі для команди Клопа в складі Брентфорду не знайшлось свого Ваута Фаса, який би допоміг Ліверпулю забити голи і виграти матч. Звичайно ж, одна з головних проблем – це реалізація моментів Дарвіном Нуньєсом. І я взагалі не можу зрозуміти, в чому проблема. І він все робить правильно, забігає в потрібні зони, володіє швидкістю, класно грає корпусом, дуже добре грає на другому поверсі. Ну все при ньому. Якщо от просто взяти і неупереджено подивитись на весь цей набір якостей, то ми побачимо просто класного форварда. Але якщо ми згадаємо, що все це сказано було про Дарвіна Нуньєса в його теперішньому стані, то це просто не вкладається в голові. От що йому не вистачає? Фарту, концентрації на завершальному етапі, класу, можливо, досвіду, чого? І у Ліверпуля реальна проблема з цією реалізацією, тому що якщо він не забиває в матчах, коли Ліверпуль перемагає, там у нього багато епізодів, але він не всі з них реалізовує, то це невелика проблема. Але в моменті, коли потрібні його голи і він вже за традицією просто не реалізує свої моменти, то це стає реально проблемою Ліверпулю і коштує їм багатьох балів в цьому сезоні як мінімум. Я навіть бачив статистику, в якій сказано, що найбільшими транжирами моментів в цьому сезоні є Нуньєс і Салах. І якби вони краще реалізовували те, що створює для них команда, то, можливо, б зараз би Ліверпуль був десь в топ-3. Проте я все одно вірю в Дарвіна. Я знаю, що Клопп зможе знайти до нього підходи, розкрити його, знайти свою гру. Тим більше, що тренер дуже сильно вірить в свого нападника. Ви ж бачите, що в нього реально все є. Залишилось лише щось з головою зробити. І голи вже потім самі собою прийдуть. І неправильно в цій ситуації казати, що якби на місці Нуньєса був би інший форвард, то Ліверпуль би забивав би набагато більше. Можливо, але можливо, Ліверпуль би і створював би набагато менше моментів.
Тому почекаємо, поки Дарвін прийде до тями і стабілізує свою реалізацію вже в Ліверпулі. Повертаємось до матчу. Вже на 8-й хвилині Нуньєс вирвався на простір, обіграв голкіпера, поклав його і пробивав по воротах, але на заваді став захисник. Ну просто от якийсь нефарт для Дарвіна в цьому сезоні. Що навіть коли вже м'яч має залітати в ворота, він туди якимось дивним чином не залітає. Але вже на 18-й хвилині Брентфорд мав свою нагоду, але Мбемо не зміг переграти Алісона в цій ситуації. Проте тут же стався кутовий, після якого і відкрив рахунок в цьому матчі Брентфорд. Після прикрого рикошету від ноги Конате м'яч залітає в сітку воріт. Тут треба взагалі сказати, що взагалі не дограв цей епізод захист Ліверпулю. Я не знаю, яка в них просто була розконцентрація. Там Фабіньо не дограв свій епізод, Конате якось невміло зіграв. І такий прикрий рикошет, і м'яч влітає в ворота. Отже, 1-0 на користь Брентфорду. Ліверпуль не збирався програвати цей матч і пішов в атаку. Так, на 24-й хвилині виник сумбур в штрафній Брентфорду. Окслей Чемберлен класно покотив м'яч на Цимікаса, але захисник не зміг переграти Давіда Раю в цьому епізоді. На 27-й хвилині знову кутовий і знову гол в ворота Ліверпулю. Проте на цей раз він був скасований через офсайд. 39-та хвилина, третій кутовий і знову гол від Брентфорда. Проте і він був скасований через офсайд. Але це тільки розлютило Брентфорд, і вони пішли в атаку. Так, на 42-й хвилині був епізод, після якого Брентфорд забив свій другий гол. Просто йде подача з флангу, і Віса забиває м'яч в ворота. Знову захист Ліверпуля прогавив цей епізод. 47-ма хвилина і нарешті, завдяки своїй швидкості, Дарвін Нуньєс зміг забити гол. Проте через офсайд він був скасований. Але Ліверпуль таки зміг відзначитись. Так, на 50-й хвилині пішов навіс, і Алекс Окслей Чемберлен дуже добре зіграв головою в цьому епізоді і зміг забити один гол. На 84-й хвилині помилка від Конате. Він програє просто штовханину з Мбемо, і форвард Брентфорду ставить крапку в цьому матчі, забиваючи третій гол своєї команди. Тут, в принципі, був спірний епізод, це було на розсуд судді, і якщо він давав грати, давав боротися, то цей епізод був в рамках правил. Якщо б суддя до цього свистів би в таких би епізодах, то я думаю, що гол би цей не зарахували. Проте гол зараховано 3-1 на користь Брентфорду, і в них також був ще один шанс наприкінці цього матчу. Але на 93-й хвилині Алісон зміг відвести небезпеку від власних воріт. Що можна взагалі сказати про цей матч? По-перше, це те, що Лівер не реалізував свої моменти. По-друге, вони не дограли біля власних воріт. Особливо це стосується стандартів. Ліверпуль після стандартів пропустив цілих 3 м'ячі. Так, два з них не було зараховано через офсайди, але, блін, що з захистом?
Наступний виїзд мерсисайців буде до Брайтону. І я реально не заздрю команді Клопа в цьому матчі. Бо якщо він нічого не придумає за цей тиждень, то нічим хорошим ця поїздка не завершиться, судячи з поточної форми команд. Чесно кажучи, не скажу, що дуже цікавий матч, ну, в тому плані, що майже не було натяку на боротьбу. Борнмут повністю дав грати Манчестеру. А шанси, які у них самих виникали, вони чомусь реалізовувати не стали. Найпомітнішим гравцем в складі Борнмуту, на мій погляд, був Райан Крісті. І я навіть трохи розчарувався, коли побачив, що йому вже 27 років. Бо мені дуже сподобалась його техніка та дріблінг, те, як він веде гру. І я подумав, що з такою грою він через деякий час спокійно зміг би піти в якийсь більш топовий клуб. Також в складі цієї команди був помітний Ентоні, але помітний більше зі знаком мінус, тому що він не реалізував декілька реально чудових нагод. В складі МЮ хочу відзначити просто шикарну форму Давіда Де Хеа, який продемонстрував декілька по-справжньому крутих сейвів. Ну і, звичайно ж, Маркуса Решфорда, який, здається, віднайшов свою форму і зараз проводить дуже непоганий відрізок сезону. По самому матчу не так багато є що сказати. На 23-й хвилині відзначився Каземіро, він зіграв на випередження після подачі зі штрафного і забив перший гол в цьому матчі. На 41-й хвилині стався дуже неприємний епізод. В цей день була злива в Манчестері, і Сенесі та Ван де Бек пішли вдвох на м'яч, Сенесі підсковзнувся і просто влетів в ноги голландцю. Травма виявилась настільки сильною, що Тен Хагу довелось змінити свого гравця. Другий тайм розпочався з голу Манчестер Юнайтед. Люк Шоу завершив шикарну атаку Манчестера в цьому епізоді. Борнмут дав розбігтися гравцям Манчестер Юнайтед, як тільки вони хотіли. Вони дали їм розташуватися так, як це було потрібно. І просто цей епізод був розіграний як по нотах. На 58-й хвилині міг відзначитися Борнмут, але неперевершений Давід Де Хеа просто у відчайдушному стрибку хоче здобути новий контракт. Суперсейф голкіпера рятує ворота манкуніанців. На 77-й хвилині вийшла чудова атака Манчестер Юнайтед. Борнмут залишив неприкритими дуже великі зони. Розриви між лініями були настільки сильними, що Бруно Фернандеш протягнув м'яч на метрів 30-40, мабуть, і йому ніхто взагалі це не заважав. Далі він віддав передачу на Гарначо, той на замасі прибрав захисника, пробив, але, на жаль, влучив в стійку. На 83-й хвилині знов шанс у борнмутського Ентоні. І він знов його марнує, не влучаючи в ворота. Тим самим демонструючи нам, чому він не коштує як Ентоні Манчестерський. Ну і третій гол Манчестера відбувся вже на 86-й хвилині. Люк Шоу віддав класну передачу в зону за спинами захисників, куди вже вбіг Бруно Фернандеш. Той просто в дотик віддав передачу на Маркуса Решфорда, таким чином відігравши голкіпера. Ну і Маркусу залишилось лише просто влучити в ворота.
які були порожніми. На 92-й хвилині знов дуель Ентоні і Де Хеа, і знов вона закінчується на користь іспанця. Дуже впевнені три очки забирає Манчестер Юнайтед і продовжує свою переможну серію. Звичайно, що цієї команди є ще над чим попрацювати, є моменти, які треба поліпшити. Але саме зараз для них головне просто набирати очки, перемагати і разом з цими перемогами набиратись впевненості у власних силах. Лідер чемпіонату приймав вдома непоступливий Ньюкасл. Арсенал же традиційно почав цей матч агресивно і створив перші нагоди вже на початку гри. Але вони не несли серйозної загрози, бо спершу Едегор не попав як слід по м'ячу, потім Сака прорвався по флангу, прострілював, але кіпер парирував цей простріл. Тому ніякої небезпеки вони створити не змогли, реальної небезпеки. Досить дивним для мене було те, що Арсенал не так багато атакував через правий фланг, тому що Сака набагато швидший, набагато спритніший за Бьорна. Бо в якийсь момент стало зрозуміло, що на лівому фланзі Тріп'є просто з'їдає Мартінеллі. Хочу відзначити Зіну в цьому матчі, бо його розрізні передачі вперед – це просто шедевр. Можливо, саме через вихід Сашка і його активність, і той факт, що в нього пішла гра, цей факт не дав розкритися в повній мірі Сака на протилежному фланзі. Проте тут треба ще відзначити, що Едді Гау так само добре підготувався до цього поєдинку. Він знав, хто грає на флангах нападу Арсеналу, тому він вирішив підстрахувати своїх оборонців. Таким чином, постійно Жоелінтон та Альмірон спускались нижче, допомагаючи своїм крайнім захисникам. І тому виникали ситуації, коли Букайо і Габріелю доводилось протистояти одразу двом гравцям суперника. Також слід зазначити, що гра була дуже грубою, і це дивно, що ніхто не отримав червону картку, тому що жовті картки суддя роздавав направо і наліво. На початку гри Ньюкасл намагався високо зустрічати своїх суперників, йти в активний пресинг. Можливо, з цим і пов'язано те, що в Арсенала вдався старт. Адже цей захист точно вміє грати в пас завдяки майстерності, плюс той факт, що Зіна постійно зміщується в опорну зону, цей момент допомагає команді долати активний пресинг суперника. Звичайно ж, трапляються помилки, наприклад, як в цьому матчі з Рамсдейлом, але куди ж без них? Проте класно, що ця команда також має план Б. Якщо в них не вдається розігрувати м'яч за рахунок пасів, то вони не цураються виносити м'яч далеко вперед. Найкращий момент Ньюкаслу в цьому матчі був наприкінці першого тайму, але після скидки на дальню стійку Жоелінтон не зміг як слід пробити по м'ячу і попасти у ворота. Арсенал володів м'ячем і ігровою ініціативою, але до по-справжньому небезпечних моментів діло так і не доходило. Можна пригадати лише удар головою від Мартінеллі, але м'яч пройшов повз стійку. І, звичайно ж, це супермомент у Еді Нкетіа, проте Поуп зміг зреагувати і виставити ногу і відбити цей удар. Все.
Під час матчу у мене було чітке враження, що Ньюкасл в першу чергу грає на нічию. А там далі вдасться провести контратаку, вдасться забити після стандарту – добре. Якщо ні, то все, тримаємо нічию. Вона нас влаштовує. А Арсенал був заряджений на перемогу. Саме тому вони прижали Ньюкасл в кінці гри і були дуже активними на її початку. Ну і, звичайно ж, тема номер один – це непризначені пенальті в ворота Ньюкаслу. Я просто відмовляюсь це розуміти. Чи може взагалі суддівський корпус сформулювати якісь правила, щоб після перегляду будь-якого епізоду у нас взагалі не виникало жодних запитань і ми чітко знали, що це має бути? Щоб ми точно знали, з якою силою можна тягнути за футболку, з якою ні, чи там можна ламати ноги комусь чи ні. Щоб все було чисто і ясно. Тому я повністю розділяю розлюченість Мікеля Артети. В останньому епізоді матчу після прострілу Граніта Джаки м'яч потрапляє в руку захиснику. Тут, звичайно ж, можна сказати, що відстань була не дуже далекою, але, блін, ну, рука виставлена в сторону, вона збільшує площину тіла. Плюс після потрапляння в руку м'яч втрачає силу руху і траєкторію міняє. Ну, що це взагалі таке? Як це взагалі трактувати? Далі просто було помітно, що м'яч летів в бік Едегора, який міг зіграти по цьому м'ячу. Так, його могли б там накрити, міг би захисник зіграти. Але, блін, це вже інше. Це вже далі ми забігаємо. Могло б і не статися нічого, а могло б і статися. Тому це, безперечно, дуже спірний епізод. І максимально бісить той момент, що суддя взагалі не захотів навіть переглядати ВАР в цьому епізоді. Тому що він показав, що він і так все бачив. Виходить так, що це вже як мінімум третє спірне рішення, яке може просто дуже сильно вплинути на кінцевий результат Арсенала в цьому сезоні. Бо давайте пригадаємо, перший епізод був в матчі з Манчестер Юнайтед, коли забивав Габріель Мартінеллі. До цього було порушення ще в центрі поля. Але зараз є висновок, що ВАР помилився в цьому епізоді. І якби тоді забив Мартінеллі і матч розпочався 1-0 на користь Арсеналу, ще велике запитання, як би він закінчився. Чи зміг би Манчестер Юнайтед забити всі свої три голи і чи грав би настільки відкрито Арсенал в тому матчі? Запитання. Другий момент – це в матчі з Саутгемптоном, коли просто на очах судді валять Жезуса в штрафній, і він закриває на це очі, і потім каже, якби ти впав раніше, то я б просвистів би, я б поставив би пенальті. Що це взагалі за фігня? Ну, тут або є порушення, або його немає. Ну і, звичайно ж, це третій епізод. Тобто вже як мінімум 7 очок у Арсенала забрали. Так, звичайно ж, судді могли помилятися так само в матчах, де Арсенал переміг. Але тут і зараз мені повністю зрозуміло, чому Вболівальники Арсеналу завжди кажуть, що їх засуджують. Отже, матч закінчився 0-0. Це результат, який більше задовільняє Ньюкасл. Арсенал був налаштований на перемогу, але попри домінацію, багато гольових епізодів створити їм так і не вдалося. Тому все, що їм залишалось, це надія на вдалий результат в матчі Челсі Манчестер Сіті. А ось цей матч видався класний, і я по-справжньому кайфанув від гри Челсі. Я давно не бачив таких голодних пенсіонерів. Сіті просто розчинився на полі, їх перебігали на кожній ділянці. Нарешті скажено заряджений Кукурелья. Центр поля – це взагалі космос. Те, що вчора робили з півзахистом Сіті Ковачич і Закарія, це просто, ну, це щось нереальне. Вони просто знищили центр, особливо в першому таймі. Єдине, що в цьому матчі була біда з нападом Челсі. Бо вже в першому таймі через травми довелося робити дві вимушені заміни. Так, через травми довелося змінити Стерлінга і Пулішича, і замість них на поле вийшли Чуквуемека і П'єр Емері аби не як. Бо дивлячись на його гру, в мене в голові була лише одна фраза: те, що померло, померти не може. Краще б вже випустили нереально зарядженого Галахера замість Обамеянга. Бо його зняли навіть до завершення матчу, не давши йому дограти до кінця. Мені здається інколи, що Челсі, мабуть, в 10 би грали краще, ніж з Обамеянгом на вістрі. Бо тоді б вони б хоча б не розраховували на нього і грали б самі на себе, розраховуючи тільки на себе. Якщо ж ми повернемось до Сіті, то Пеп в цьому матчі вирішив знов придумати щось нове. При атаці в нього грала трійка захисників Волкер, Аке і Стоунс. Канцело грав по всій ширині на правій бровці, ліву бровку закривав Фоден. В центрі Родрі допомагав Бернардо Сілва і, звичайно, за креатив в цьому матчі відповідав Кевін Де Брейне, Ілкай Гюндоган і Холланд, звичайно ж, на вістрі атаки Манчестер Сіті. Але план з дуже активним правим флангом взагалі не спрацював через нереальний перший тайм від Кукурелі. Перший тайм Челсі повністю переграв Сіті. Хочу відзначити, на 6-й хвилині був класний епізод, але, на жаль, Кай Гаверц не побачив Обамеянга. А так би, якби він віддав передачу в цьому моменті, то міг би вивести габонця один на один з голкіпером. На 16-й хвилині Сіті мало не наварили біля власних воріт, проте Джон Стоунс зміг підчистити за своїми партнерами, виконавши класний підкат. Ну а на 44-й хвилині був шанс у Чуквуемеки, проте він влучив в стійку. А от на другий тайм Пеп зробив деякі перестанови. Він зняв з гри Волкера і Канселу і замість них випустив Аканджі і молодого Льюїса. Тепер це була його роль підніматись в опорну зону до Родрі і допомагати команді розігрувати м'яч. З чим він дуже добре впорався. Тепер набагато активнішим став Сіті. Вони повернулися в гру і вже на 51-й хвилині створили дуже небезпечний момент. Проте Аке в цьому епізоді попав лише в каркас воріт.
Але на 56-й хвилині був вже момент у Челсі. І як же Сілва в цьому епізоді не попав у ворота? Дуже просто, бо там був рикошет від ноги Родрі, який не побачили судді і не дали пробити кутовий. Ну а на 60-й хвилині Пеп включає режим Ванги і робить вирішальні заміни. Він знімає з гри Фодена і Бернардо Сілву, і замість них випускає Мареза і Гріліша, таким чином освіжаючи свої фланги атаки. І саме ці два пацани роблять результат в цьому матчі. Бо вже на 63-й хвилині Марез забиває гол після пасу Джека Гріліша. Челсі розкрилися і отримали атаку. Вони не встигли повернутися і зайняти правильні позиції. З'явились зони, якими скористалися гравці Сіті. Ну і ще тут треба відзначити феноменальну гру Кепи. Що він взагалі тут за брейк влаштував? Що це за недофристайло? Мені здається, що цей гол був повністю на його совісті. Бо замість того, щоб забрати м'яч в руки, він просто розвернувся на коліні в сторону Мареза. Просто подивитися, як йому забивають гол. Та просто ж біля тебе ж м'яч прокотився. Забери його та й все. Отак от просто Сіті повів у рахунку, до цього взагалі нічого такого серйозного не створивши. Це був капець який прикрий епізод, тому що в цьому матчі набагато симпатичнішим був саме Челсі. Ну і на 73-й хвилині так само був момент у Сіті, але Голланду не вистачило, прости господи, довжини ноги, щоб замкнути простріл. Сіті переміг, а Челсі, на жаль, не вистачило на два тайми. Плюс травми зіграли не на користь синіх. Я взагалі не знаю, як Поттер зараз буде вирішувати проблему з травмованими гравцями. Тому що я подивився, хто зараз в лазареті Челсі перебуває. Там реально можна зробити один класний склад для команди англійської прем'єр-ліги. А у команди Пепа навпаки все дуже добре, і вони скорочують відстань від Арсенала до 5 очок. І як би компліментарно не висловлювався Пеп на користь Мікеля Артети, всі ми з вами розуміємо, що саме Сіті є головним претендентом на титул в цьому сезоні. Ну і давайте до інших матчів цього туру. Тур 19 завершився, і Арсенал, попри нічию, зберігає за собою перше місце і відстань в 5 очок від найближчих переслідувачів. Але попереду на них чекає дуже важкий календар в січні. Гра з Тоттенгемом на виїзді і Манчестер Юнайтед вдома. Це буде справжня перевірка для канонірів. Ну а у мене все. З вами, мої любі футболюги, був Сашко. До нових зустрічей на моєму каналі. Якщо ви, звичайно, підпишетесь. Тому ви знаєте, що робити.